Отже, корпуси для скидів надруковані на 3D-принтері. Норм чи стрьом?
Норм. За відсутності інших корпусів, то це доволі норм.
Боєприпас загорнутий в фольгу від шоколадки. Норм чи стрьом?
Якщо це маскування смаколиків для кацапів, норм.
Дешеві компоненти з AliExpress для БК.
На безрибі і рак риба, норм.
БК із корпусом з дитячого пластиліну.
Стрьом. Пластичний елемент, краще всього використовувати пластик.
Вибухівка з підручних матеріалів у польових умовах.
Стрьом. В більшості випадків відсутність знань військовослужбовців.
Використання жуйки як ізоляції дротів.
Думаю, стрьом, але за відсутності ізоляційної стрічки, то може бути і норм.
Саморобні детонатори для FPV.
Стрьом, однозначно стрьом. Дуже небезпечно самому виготовляти ініціатори.
Запал зафіксований скотчем.
Норм згідно усіх настанов саперних. Запал і ініціатор зафіксований шпагатом або ізоляційною стрічкою, або, як варіант, скотчем, це норм.
РЕЙД.